І так само хочеться почути стартову оцінку Юрія Подорожнього. Чи тут вже час вимальовувати певні тенденції? Та, тому що ми розуміємо, що м, діяльність Цагалу, війська Ізраїля, вона абсолютно кореспондується із тим, про що офіційно говорять, та, про звільнення, про те, що е, не буде якогось компромісного варіанту. Але чи вже зараз ми можемо окреслити, що так, це тенденція, і за певний період, от, там, не знаю, уявімо ситуацію за півроку. От ми можемо її зараз прогнозувати чи ні?
Я думаю, що не можемо прогнозувати, бо насправді цей конфлікт може бути як локальний всередині, ну, між Палестиною і Ізраїлем, так і розростись до Третьої світової війни. Ви знаєте, Китай зараз як рушниця в виставі тихенько висить, а щось вони підзавмерли. Ви помітили, да?
Там кораблі свої тестують ядерні.
Починаючи з двадцятки, коли Сі Цзіньпін там не пішов виступати там і так далі, так далі. І стільки подій відбулось, і щось ми так Китай як рушницю от спостерігаємо. Але якраз вона в цій виставі має вистрелити. Коли і що, побачимо. Ще по тенденції, дивіться, вперше, напевно, проти такої потужної військової машини, державної потужної військової машини, як Ізраїль, виступила не інша держава, а політична партія. Ну, ми розуміємо, що це терористична організація. А є тенденція до того, що держави намагаються використовувати недержавні інституції для виконання тих чи інших завдань, от зараз і в військовій сфері. Бо, наприклад, є галузі, в яких держава пробуксовує, і взагалі, я думаю, що після всіх цих воєн або цієї війни, якщо буде Третя світова війна, буде переосмислена роль і держави також. Що стосується, власне, Ізраїля, ну, е, я так думаю, що після договорняка на Кавказі, де Ердоган літав до Путіна, е, очевидно, він його просив не втручатись в карабахську проблему, і Путін послухав, за що е, нанівець звели прем'єр-міністра Вірменії. Він мені зараз нагадує пізнього Порошенка, я маю на увазі в Вірменії, да, прем'єр-міністра, коли свій народ його зненавидить за те, що хоче Росія, щоб його ненавиділи. Очевидно, за це е, е, Путін е, отримав щось, якісь гарантії, власне, і Шойгу літав до Ірана е, в тому, що буде зараз відбуватись на Близькому Сході. Я чому от ці цепочки намагаюсь вибудувати, наскільки вони вірні, покаже час, але цепочки є, взаємозв'язки є. Це означає, що ми крок за кроком ідемо по сценарію тих, кого сьогодні ми назвемо віссю зла.
Про рушницю, яка вистрілить, можна детальніше або ж не вистрілить?
Вистрелить. Власне, подивіться тенденцію двадцять третього року, якщо Російська Федерація в двадцять другому році напала на Україну, намагаючись застовбити за собою, ну, скажімо, черговий центр, центр, ну, такий центр світу, так, один з центрів світу, на рівні там з Пекіном і Вашингтоном, то в двадцять другому році стало зрозуміло, що світ остаточно стає біполярним, і е, дві е, столиці будуть, е, так би мовити, грати музику, а навколо них всі будуть танцювати. І початок двадцять третього року показав, коли Сполучені Штати Америки були посередниками між саудітами, Саудівською Аравією і Іраном. І, е, в принципі, на початку року ще всі говорили про те, що буде війна між цими двома країнами. Китай, коли став посередником, ну вони там щось розійшлись в засос. Розійшлись в засос, і ось вам, будь ласка, вже ще не закінчився цей рік, а ми вже бачимо напад на Ізраїль. І, в принципі, всі країни Близького Сходу, які не є союзниками Ізраїля, а, м'яко кажучи, не є союзниками Ізраїля, практично кожна країна Близького Сходу ставить перед собою ціль і артикулює її на державному рівні про те, що держава Ізраїль не має існувати. І ось вам, будь ласка, Ізраїль, ще року не пройшло з того часу. Тому, власне, роль Китая це як того центру, який зараз навколо себе збирає, ну, оці пари е, танцюристів, які будуть кружити вальс е, навколо Пекіна. З, з Вашингтоном, в принципі, все зрозуміло, хоча й на Близькому Сході е, деякі танцюристи ушли під е, музику Китая. Е, е, і, власне, е, цей, цей, цей розподіл буде говорити про те, чи зможуть ці дві світових столиці, Вашингтон і Пекін, не зробити такі помилки, щоб почалась Третя світова війна, насправді. Тому все зараз залежить від цих двох країн, від цих двох столиць. Але судячи з того, як розвиваються події, я думаю, що найгіршого сценарія не уникнути.